Відбулась 33 сесія Подільської міської ради першого скликання. З перших 25 питань виступив заступник міського голови Анатолій Корчовий. Було розглянуто певний ряд питань стосовно землеустрою, а також договорів оренди землі, інвентаризації. Анатолій Васильович звернув увагу і на затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території нашої громади. Розглядала і питання зміни назви вулиці Піроговська в селі Липецьке. Наступні вісім питань були присвячені безпосередній допомозі нашим військовим. Також була акцентована увага на внесенні змін до програм благоустрою, фінансової підтримки комунальних підприємств, до програми цивільного захисту. Не менш важливим було питання про делегування повноважень замовника будівництва по об'єкту «Нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території закладу загальної середньої освіти номер 3». З наступних семи питань виступила заступник міського голови Людмила Задорожна, котра доповіла про внесення змін до програм розвитку освіти, фізичної культури та спорту, проекту договору про співробітництво територіальних громад. Також вона доповіла про зміни в роботі деяких дошкільних навчальних закладів, наприклад, про реорганізацію закладу дошкільної освіти номер 7 «Дзвіночок» і номер 8 «Золотий ключик» шляхом злиття та створення закладу дошкільної освіти «Ясла садок Надія». Заступник міського голови Таїсія Скрипник акцентувала увагу присутніх на внесенні змін до програм «Доступна медицина» на 2023-2024 роки та комплексної програми із запобігання та протидії домашньому насильству, профілактики та протидії злочинності, шефської допомоги військовим, підтримки сім'ї та дітей на 2021-2025 роки. Перший заступник міського голови Олена Музичук довела до відома присутніх зміни до програм забезпечення виконання рішень суду та пов'язаних з ними стягнень, зміни до бюджету, а також про затвердження програми фінансової підтримки органів державної влади. Керуюча справами виконкому Олена Чуприна доповіла про внесення доповнень до положення про юридичне управління Подільської міської ради та про внесення змін до положення про управління економічного розвитку та інвестицій.